Всім доброго дня, я вас вітаю. Сьогодні хочу поговорити про ті закони, які зараз в нашій країні намагаються прийняти. Про те, що взагалі зараз відбувається навколо нас. Дуже багато людей обурені, і я в тому числі також, якщо чесно, я просто в шоці. Я бачила всі закони, які там хочуть прийняти. Але останній, який стосується критикування влади, це вже, мабуть, трошки перебор. У мене одне тільки питання: чим ми будемо відрізнятися від деяких країн світу? Чим ми будемо відрізнятися від країни-агресорки? Нічим. Скоро дочекаємося, що нам заборонять виходити з дому, заборонять говорити, дихати, не знаю, що там ще робити. Але чим далі, тим цікавіше. Я буду читати всі ваші коментарі, але, будь ласка, попрошу одразу, зберігайте якусь субординацію і поважайте людей. Що буде найближчим часом з тим законом і взагалі, дивіться, конфліктність, підніметься якась конфліктність, якесь обурення і карта фінансів і грошей. Тобто відкриваються якісь можливості. Ось тому цей закон і хочуть запустити. Ось тому зараз ситуацію будуть просто тримати. Вона якось сильно просуватись зараз не буде, тому що може бути опір. Ну, те, що зараз і відбувається. Далі дивимося. Питаю, чи взагалі приймуть, мені іде якась закрита інформація і карта руйнування, карта трансформації, карта башні. Не знаю настільки, ну, багато таємниць, тобто багато таємничої інформації є, яка стосується саме цього закону, яка стосується накопичення якихось тут ресурсів і іде якесь руйнування. Не факт, що його приймуть. Що нас чекає у найближчий час взагалі? Ну, буде якесь незадоволення і дивіться, іде затримка. Тобто по всім зараз діям стосовно цього закону іде заторможення. Тобто всі ці плани в реалізації будуть затримані. Реалізації як такової поки що не буде. Тому, знаєте, обурюватися можна, знаєте, говорити можна, але дуже уважно слухати та дослухатися, що зараз відбувається, так? Ось. Дуже багато, дивіться, обману, дуже багато брехні. Тому нас намагаються ввести в якусь таку ілюзію, тому треба бути дуже уважними.